Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в цікаву гру. Що буває зимою, а що ні? Слухайте і відповідайте. Взимку дуже холодно. Так, звісно, взимку справді дуже холодно. А сніжинки пухнасті? Так, вони дуже пухнасті, мов пір'їнки. А ялинка червоного кольору? Ні, ялинка не червоного кольору, вона зелена. Взимку можна зліпити сніговика? Звісно, можна зліпити сніговика. Це чудова зимова забава. А чи квітнуть взимку квіти на вулиці? Ні, квіти взимку точно на вулиці не ростуть. Чи може мороз взимку скувати річку льодом? Так, мороз покриває льодом річку. Зимою збирають гриби в лісі? Ні, по гриби ходять восени. Чи можна взимку кататись на санчатах? Так, коли як не зимою влаштовувати перегони з гірки? Чи треба взимку підгодовувати птахів? Так, дуже добре, коли ти підгодовуєш пташок взимку. Молодці, малята! До зустрічі!